Motorola у 2025 році – це вже не просто спогад про минулу славу, а реальний гравець у сучасному середньому та преміальному сегменті. Після кількох років стагнації бренд стрімко відновив позиції, і тепер його смартфони регулярно з'являються в топах продажів по всьому світу. Чим це зумовлено? По-перше, Motorola вдало балансує між ціною, потужністю та дизайном. По-друге, компанія зробила ставку на чистий Android із мінімальними доповненнями, що забезпечує плавну роботу без зайвого софту. І найголовніше, цього року лінійка Edge 50 та оновлені бюджетники G-серії приємно дивують навіть вибагливих користувачів. У цьому відео ми розглянемо найкращі моделі Motorola, які варто купити у 2025-му. Від доступних, але збалансованих, до справжніх флагманів для складних завдань. П'яте місце у нашому рейтингу займає Motorola Moto G75. Один із найбільш збалансованих смартфонів середнього сегменту цього року. Це перша модель на новому процесорі Snapdragon 6 Gen 3. Саме так правильно його називати, щоб уникнути плутанини з цифрами. Оперативної пам'яті 8 ГБ стандарту LPDDR4X, вбудованого сховища 256 ГБ на базі UFS 2.2. У тестах AnTuTu ця комбінація набирає близько 700 тисяч балів. Дисплей великий 6,78 дюйма, IPS-матриця з частотою оновлення 120 Гц і роздільною здатністю 2388 на 1080 пікселів. Поверхня прикрита Gorilla Glass п'ятого покоління. Основний модуль 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, плюс 8 мегапікселів надширококутної камери і допоміжний сенсор для додаткових режимів. Фронталка 16 мегапікселів. Є повноцінний захист від води та пилу за стандартом IP68, стереодинаміки з Dolby Atmos, NFC, боковий сканер та акумулятор на 5000 мАч із 30-ваттною дротовою і 15-ваттною бездротовою зарядкою, але блок живлення в комплект не входить.
Четверте місце Motorola Edge 50 Fusion.
Це смартфон для тих, хто хоче отримати преміальні фішки за адекватні гроші. Почнемо з екрану: 6,7 дюйма, полімерний OLED, частота оновлення 144 Гц, роздільна здатність 2400 на 1080 пікселів, плюс вигнуті боковини, що додають преміального вигляду. Мінус – не всім такий форм-фактор зручний, особливо в іграх. Працює смартфон на процесорі Snapdragon 7S другого покоління. Це не топовий чіп, але в AnTuTu набирає 639 тисяч балів. Для повсякденних завдань та ігор з головою. Оперативної пам'яті 8 ГБ LPDDR4X, накопичувач 256 ГБ UFS 2.2, слоту для карт пам'яті немає, це мінус. Основна камера 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, плюс 13 мегапікселів ультраширокої зйомки, фронталка 32 мегапікселі, є відео в 4К. Акумулятор на 5000 мАч, швидка зарядка 68 Вт, зарядний блок у комплекті.
З мінусів: немає підтримки Wi-Fi шостого покоління, зате є повний захист від води IP68 і стереодинаміки з Dolby Atmos. І ось ми дісталися третього місця. Цей смартфон для тих, хто шукає розумний баланс між ціною та можливостями. Тут не просто гарний екран, а один із найкращих у класі – 6,67 дюйма, підвищена роздільна здатність 2712 на 1220 пікселів, щільність пікселів 446, матриця POLED, а не класичний OLED, тонша та економніша, плюс підтримує торкання мокрими пальцями. Захист корпусу повноцінний IP68 і навіть 69К, тобто смартфон можна спокійно мити під краном. Усередині Dimensity 7300, сучасний чіп на 4-нанометровому техпроцесі. По потужності він не рекордсмен, але забезпечує стабільну роботу та менше гріється, ніж аналоги. Основна камера 50 мегапікселів Sony Light 700 із оптичною стабілізацією. Є ультраширик на 13 мегапікселів і фронталка на 32, акумулятор 5200 мА, зарядка 68 Вт. Є NFC і навіть слот для карти пам'яті, чого часто бракує конкурентам. З мінусів – відсутність Wi-Fi шостого покоління та нефлагманська продуктивність у важких іграх. Але для повсякденного використання це дуже збалансований варіант.
Срібло нашого рейтингу Motorola Edge 50 Pro.
Ще кілька місяців тому цю модель називали не інакше як головним претендентом на перемогу серед усіх Motorola 2025 року. Edge 50 Pro дійсно був екс-лідером і залишається одним із найяскравіших представників категорії майже флагман. Він зайняв друге місце не тому, що поганий, а тому, що конкуренція в Motorola цього року дійсно жорстка. У моделі преміальний екран із вигнутими боками. Це 6,7 дюйма, полімерний OLED, роздільна здатність 2712 на 1220 пікселів, щільність пікселів 444, частота оновлення 144 Гц. Екран підтримує HDR10+, тому відео виглядає глибше і контрастніше, ніж у конкурентів. Під капотом Snapdragon 7 Gen 3. Це не топ, але майже восьмиядерний процесор, який легко справляється з будь-якими завданнями. Оперативної пам'яті 12 ГБ, вбудованої 512 ГБ. Слоту для карти пам'яті немає, але з таким обсягом це не критично. Камери. Серйозна заявка на флагманський рівень. Основний сенсор 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією. Є телефотомодуль на 10 мегапікселів із триразовим зумом та ультраширокий на 13 мегапікселів, а фронталка на 50 мегапікселів – це взагалі рідкість навіть серед дорогих моделей. Батарея 4,5 тисячі мА, але головне тут не ємність, а зарядка – 125 Вт по кабелю і 50 Вт бездротово. Це один із найшвидших варіантів у своєму класі. Плюс повний захист від води IP68. З мінусів – відсутність Wi-Fi шостого покоління і не найбільша батарея в цифрах. Але в реальному використанні Edge 50 Pro – це топ за свої гроші і чесне друге місце.
Перше місце – Motorola Razr 50 Ultra. Цього року золото забирає саме він, не стандартний моноблок, а розкладачка. Motorola Razr 50 Ultra – це топовий фліп-смартфон, який доводить, що компактність може поєднуватись з потужністю без компромісів. Головна фішка – формат. Це не просто модний гаджет, а дійсно технологічний пристрій. Основний екран 6,9 дюйма, гнучка AMOLED-матриця LTPO із частотою від 1 до 165 Гц. Причому максимальні 165 Гц доступні в ігровому режимі. Це рідкість навіть для флагманів. Роздільна здатність 2640 на 1080 пікселів, якісна передача кольору, максимальна плавність і тонкі рамки. А зовнішній дисплей 4 дюйми, що майже рекорд серед фліпів. І це не просто панель для часу. Тут можна користуватись повноцінними додатками, знімати селфі на основну камеру або навіть відповідати на повідомлення без відкриття смартфона. Камери дві основні по 50 мегапікселів. Перша зі стабілізацією, друга телефото з дворазовим зумом. Фронталка 32 мегапікселі, але завдяки зовнішньому дисплею ви можете знімати селфі навіть на основну оптику. Платформа топова: Snapdragon 8s Gen 3, 12 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X і 512 ГБ накопичувача UFS 4.0. Це вже рівень флагмана без жодних застережень. Акумулятор 4000 мА. На фоні звичних смартфонів цифра здається невеликою, але для фліпа це хороший показник. Зарядка 45 Вт по кабелю та підтримка бездротової і реверсивної зарядки. Повноцінний захист від води IPX8. Це означає, що смартфон переживе навіть занурення. З мінусів: формат не для всіх. Якщо ви прихильник класичних смартфонів, фліп може здатись компромісом за автономністю. Але якщо потрібен топ у компактному корпусі з максимальним набором технологій, Razr 50 Ultra без альтернатив.
Минулий рік став для Motorola роком технологічного прориву. Компанія показала, що вміє не лише наздоганяти конкурентів, а й задавати власний ритм ринку. Сьогодні Motorola – це не просто про ностальгію чи бюджетні рішення, а про реальний вибір для тих, хто цінує баланс, сучасні фішки та якісні матеріали. Цей рейтинг довів, що бренд впевнено повернув собі місце серед лідерів, і, судячи з темпів, на цьому Motorola зупинятись не збирається. Не забудьте поставити лайк, написати в коментарях, що думаєте про сучасну Motorola, та заглянути в опис. Там на вас чекають актуальні ціни і посилання на найкращі пропозиції.